Друзі, запрошуємо вас на циркову виставу. Що таке цирк? Цирк – це радість, цирк – це свято для усіх, хто завітав. В цирку буде усміхатись навіть той, хто сумував. Лунає музика, занавіс відкривається, вистава починається. На арені виступають дресировані тварини, сильні акробати, гімнасти, жонглери, еквілібристи, силачі. Затамував подих, глядачі спостерігають за майстерністю фокусника. На арені він чаклує, розважає та дивує. Спритно зайчика за вуха він достане з капелюха. Лунають аплодисменти. Всі чекають, коли на арену вийдуть улюбленці публіки, веселі клоуни. Вони дарують нам гарний настрій, веселі посмішки, жарти, сміх. Вони вдягають чудернацькі костюми, смішні капелюхи, чоботи, наносять грим на лице. Справжнє свято у малечі, цирк на цілий вечір. Ось арени кола, і веселий клоун, тигри, і жонглери, фокусники, і леви, міми, акробати, цирк дитинства, свято. Запрошуємо вас до творчості. Давайте зробимо аплікацію «Портрет веселого клоуна». Спочатку зробимо ескіз, подумаємо, яким буде наш клоун, яка буде зачіска, грим, капелюх, форма носа, очей, якими будуть аксесуари. Я зробила шаблони всіх деталей образу клоуна: голова, капелюх, очі, ніс, деталі одягу. Потім переносимо їх на кольоровий папір, вирізаємо і можна збирати образ. Нагадаю вам, що з ножицями потрібно дуже обережно працювати. Не забувайте про правила техніки безпеки роботи з ножицями. На кольоровому фоні, немов конструктор, із деталей складаємо, збираємо портрет клоуна. Деталі можна рухати, шукаємо вдалу композицію. Спробуємо різні варіанти. І якщо нас це влаштовує, деталі приклеїмо. Гарненько прогладжуємо серветкою, це дуже зручно, спробуйте.
Із папіра коричневого кольору вирізаємо радужну оболонку очей. Очі можуть бути голубими, зеленими, сірими. Я обрала коричневий колір. Не забудемо про зеницю ока, вони чорного кольору. Також вирізаємо брови, знайдемо їм місце. Ось так. Приклеїмо рот, залишається капелюх і дрібнички. Фломастери, маркери допоможуть нам завершити образ клоуна. Робимо акценти, малюємо бліки в очах, очі оживають. Насправді клоуном бути непросто. Ці артисти володіють багатьма вміннями. Справжній клоун знає секрети фокусів, вміє жонглювати. Він і дресировщик, і акробат, а головне, він вміє розсмішити публіку. Додамо останні елементи, і наш клоун, наша аплікація готова. Дякуємо вам, друзі, за увагу! До нових зустрічей, до побачення!